Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми разом з вами будемо грати в роблокс в режимі, в якому ми разом з вами будемо катати на українських поїздах. Я цей режим купив за 35 роблоксів. Зараз ми протестуємо, чи це варто того чи ні. А зараз я починаю їхати і хочу собі прицепити пасажирський вагон. Це було б реально прикольно, якби прицепив реальний пасажирський вагон і поїхав би з пасажирськими вагонами. І ми попробували зразу цей поїзд на потужність. Кажуть, попробували би на витривалість, на потужність. 200 км. Так. В смысле? Вперед, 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 вперед. Що мене стопорить? Що ви стопорить мій поїзд? Давайте я спочатку поставлю. Чекай, давай, зайди. Поставлю на вперед і я ставлю на першу швидкість. Пробую владнати, що там не так. І поїзд тупо не пускає. А чого я поняти не можу. О. О, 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 о. Так, все, ми владнали проблему. Тепер, стоп, тепер назад. Ну, давай. Є, вперед, вперед, вперед. Зараз переключимо туди. Вперед. На нейтрально. Все, нейтрально. Нейтрал, нейтрал. Вперед, трошечки. А знову ж таки не так. Так. Я не знаю, що з тими стрілками не так. Але я пробую їх переключити. Їхати воно, очевидно, не дає. Так, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо.
Все добре. Стоп. Нейтрал. Нейтральна передача. Вилазимо. Так. І там переключаємо знову ж таки. Цю штуку. Ну будемо, як воно перескочить. Вже не перескочить. Так, давайте тепер знову попробуємо поїхати, тільки тепер назад. І першу передачу. А все спрацювало, давай, давай. Yes, спрацювало. Yes, yes, yes. Так, скільки нас на сервері? Стоп, стоп, стоп. Нейтрал. Давай, вперед трошечки під'їдемо. Все, нейтрал, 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 нейтрал. Все, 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 стоп, пешечка. МППшечка. Пасажирські вагони. Так, спавнити пасажирський плацкарт один спавним. Зразу спавним плацкарт. Ще один. Пробуємо їх якось з'єднати. Плацкарт один. Добре. А ні, вони прямо разом спавняться. Все, зразу приєдналися. Не приєдналися. Не приєдналися. Ні, вони мають приєднатися. Ви маєте приєднатися, друзі, мої. Ви обов'язково маєте приєднатися, бо я вас приб'ю. Все, давай, давай, давай. Пробуємо зараз наш локомотив назад. Туди, назад. Пробуємо. І дати хід назад трошечки і буде якраз нормас. Так. Назад. І перша передача. Так. Тик-тик-тик-тик-тик. Пау, пау. Підцепилось. Так, нейтрал. Вперед! Давай, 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 давай. Вперед. Поїхали, друзі! І давайте. Ні, ні, назад, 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 назад. Там є ще один вагон. Що там якийсь челік хоче зачепити. Там перший якийсь челік хоче собі зачепити, але я стибжу його вагони. <laughs> Тибжу вагони тупо. Давай тепер вперед. А повну швидкість.
Ні, не прицепилися вони. Прицепилися. Тепер що це кінець. А, все, нам пофіг, у нас є один, два вагона, нам вистачить. Так, друзі, їдемо. Oh my goodness. Ну, прикольно, друзі, правда? Прикольно, ми катаємося. Оу, а що так швидко? Дивіться, як ми розігналися. Аж поїзд трясе. Йде. Є! Не зміг зацепитися. Та це на грані фантастики зачепитися. Ні. Блін, я випадково вискочив. Сортировочна станція, нам знову це все треба буде робити. Йокарний бабай. Але нічого, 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 нічого не буде вже. Постараємося ми це зробити, друзі, і буде прикольно. Сортировочна станція! Станція сортировочна, давай. Давай, ну швидше, спавнь мене. Зараз там вони не переводили знову, вони там знову переводять. Стрілки довбані. Чекайте, я ось так зроблю. Level. І заходимо опять. Сортировочна станція. Заспавн локомотив. А ні, тут той самий. Відійди, челік, я спавню локомотив. Локомотив я заспавнив. Їдемо вперед, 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 вперед. Повний вперед. Ну чого ви до мене вчепилися? Йдіть собі, куди вам треба. Мене не чіпайте, як то кажуть. Ні, не назад, а вперед, але я на першу. Пам'ятаєте, нам він дав проїхати, напевно, знову не дасть нам проїхати. Нам треба буде знову переключити передачу.
Скорше всього нам не дасть. Правильно я розумію? Ні, нам да. Ага, не дав, не дав, не дав. Як я і казав, що нам не дасть. А якщо що, давайте зразу з поїзду це все зробимо. Тепер зараз назад. Нейтрал. Передача. Нейтрал. Все. Нейтрал, тепер переключаємо знову. Поїзд без мене нікуди не їхати. Давай, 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 давай. Опа. Тепер їдемо знову. Може, моя черепаха так заглядає на все. Не можу з неї. Так, давай, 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 назад, назад. В смислі? Що це таке? Ти що зробив? Давай, давай, давай. Назад, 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 назад. Поїзд. А ти ж сам це робиш. Пішов. Відчепи від мого поїзда. Давай. Все, до мене ніхто тепер не причепиться. Їдемо назад. Але мені знову нарвали мої плани. Ну йокарний бабай, ну ви ж задовбали, чесно. Давай, поїзд тормозиться і їдемо назад. Постійно якась невезуха. Трошечки приторможу. А там далеко ще. Давай, може, повний газ. Повну п'ятку. Ми так довше будемо їхати? Ні, не довго, не довго. Притормажуємо трошки. Дерева. Трошечки швидше, вже друга. Там ще один поїзд. Разом потащимо. Стоп, Переключай! Ні, назад, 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 назад. Опять. Складовочка, він же їде сюди. Ми віддаляємо наш поїзд. Так, давай, давай, швидше, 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 челік. Челік, все. Бажаю щастя, здоров'я, все найкращого, але звідси. Пас, вагон, спа. Який пас? Чого він зупинився? Чого він так довго їде? Хотів, щоб він трошечки пошвидше. Що ли? Коротше, я зараз спавню свій поїзд. Я підштовхну трошечки. Так, давайте зараз назад поїдемо і трошечки штовхнемо назад. Давай, назад. Давай, давай. Що в мене не переключається нейтраль? Давай, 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 давай. Нейтрал. О, назад все, давай трошечки назад. І підштовхнемо. Ці залишаються чи що? Челік, ти серйозно? Тепер? Ти серйозно зараз? Я не розумію, ти не можеш поняти, куди вдіє. Чи вперед, чи назад, чи вліво, чи вправо, я не розумію. О, нарешті поїхав він куди йому треба. От. Бо ж хочеться так йому дати. Все. Стоп. На нейтрал. Не переключаємо. Я попробую якось трошечки інакшим способом свої поїзди. Нарешті він здриснув звідти. Давай якось так. Ми сюди заїдемо, зараз там заспавним. Ось там заспавним, ось там і ось там ми заспавним. І підчепимо і поїдемо вперед. Ось такий мій план. Давай, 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 вперед. Хоч би вдалося мені. Так я перекрутив. Давай, давай. Бо я навіть по-інакшому зроблю, я там стану. О, тут навіть простіше так зробити. Чекайте, я зараз. А ні, якщо я там заспавню, то воно зараз буде перекручене. Чекай тут.
То я собі зараз заспавню два вагона і їду. Але надіюсь, там челік знову не стане. Я трошечки дебіл. Там є такі деякі, як раніше бачу, що вони тупо залишають поїзди, коли виходять. Там навіть правила є, пишуть. Що коли ви виходите з сервера, то видаляйте свої поїзди, йохарний бабай. Бо інші може іншим заважати і все. Інші не зможуть нормально грати. Вони не розуміють і вони залишають ті поїзди, йохарний бабай. На, давай, спанься. Там мені плацкарт 1 чи який мені там плацкарт. До речі, плацкарт 1, він. Пам'ятаю теж, коли там був вокзал, там їздив київський поїзд. І, до речі, там був такий самий, хочу сказати, плацкарт. Там були такі самі, я не знаю, як я всередині не бачу, але він був розмальований по такому самому принципу. Такий самий колір, все так само. І реально прикольно. Так, давайте. Назад. Першу, на хоч соту передачу врубаємо. І зараз вперед, і соту передачу. Та й на соту й немає, але дев'яту передачу врубаємо. Тихо, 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 тихо. Врубаємо соту передачу, передачу, передачу. Врубаємо соту, соту, соту. Давай, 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 давай. Швидше поїзд. Швидше. Ще я зразу переходжу в комфортабельний салон. Так, все, ми вже їдемо. Все, комфортабельні місця. Та я знову їду. Це якийсь прикол чи що? А знову як того разу. Та йомай. Ну добре, друзі, я буду закінчити відеоролик. Всім гарно.